Зараз покажу вам. А як зробити так, щоб ваша кава мала божественний аромат? Налию в свою улюблену кружечку ось такої світлої водички. Додаємо одну чи дві чайні ложечки кави. Каву гарно перемішуйте.
Друзі, а ви знали, якщо п'єте одну каву, то вона вас збадьорює, а якщо три і більше, то наоборот пригнічує. Краще не переборщуйте з кавою.
Вибираємо ложку, вона нам більше не потрібна. Винімаємо тарілочку з-під кави і кладемо наверх. Стакан льодяної холодної води, а може і чуть-чуть льоду, виливаємо наверх нашої кружки. Поки чекаємо п'ять хвилин, щоб кава остила, можемо почистити мандарин. Моя подруга із Німеччини завжди їсть мандарини перед кавою. Тепер знімаємо кришечку із нашої кави. І ось цей аромат, я не знаю, як це працює, але він дійсно божественний. Всі кавомани пробуємо і завідуємо молча. А якщо ви випиваєте каву на ніч, рекомендую долити п'ятдесят грам коньячка.